І буде питання включити чи не включити батареї, бо це буде, можливо, так дорого, що будемо приховувати це як курс долара в обмінниках. А Maksym Gardus, експерт з комунікацій в галузі економіки у публічному та приватному секторі Офісу реформ Кабінету міністрів України. Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Прогнози щодо валюти і курсу ми почули от від нашого попереднього спікера. Хочеться від вас прогнозів щодо газу. Опалювальний сезон, через місяць у нас уже осінь. Що зараз можемо говорити про готовність?
Ми вже маємо досить великі запаси газу на зиму, і урядом поставлена задача ще їх збільшити для того, щоб війти у зиму з необхідним запасом. За нинішньою за діюче розпорядження уряду, це дев'ятнадцять мільярдів кубометрів газу. Цього повинно вистачити, бо це більше, ніж було минулого року, раз. Два, на жаль, в нас скоротилося споживання як мешканцями, так і хімічними підприємствами, і взагалі промисловістю. А тож, є усі підстави вважати, що в разі сформування достатніх запасів газу на зиму, то в нас буде достатньо його для проходження опалювального сезону. Другий фактор е, тепла – це вугілля. Днями було прийнято рішення розпочати ем, формування запасу вугілля стратегічного. Це було робитися урядом та державною компанією «Укренерго». Вона фінансуватиме це е, за рахунок своїх зобов'язань для того, щоб в нас було достатньо вугілля для проходження зими. Вугілля нам потрібно для того, щоб це десь третина зараз, трохи менше, від електрики, яку ми виробляємо щодня, а також вугілля потрібно для того, щоб виробляти тепло в деяких містах. І головне, саме вугільні теплоелектростанції є маневруючими станціями для компенсування різниці між піковими потужностями вдень та вночі.
Тобто готовність є, а що можемо сказати про ціни? Те, що цікавить людей, чи будуть збільшуватися ціни на газ для споживачів?
Для побутових споживачів ціни змінюватися не будуть. Відповідно, було прийнято рішення, і до наступної весни вони зафіксовані на тому самому рівні, що є зараз. Для промислових споживачів ситуація, звісно, важча, бо ми бачимо, що через шантаж Росії вони і через її умисні дії по розбалансуванню європейського ринку вони весь час стрибають, і вони досить високі.
Пане Максиме, ну досить високі, це плюс-мінус як на яку суму? Бо ми ж чуємо президента, прем'єра, парламентарів, вони кажуть, треба переносити бізнес, відновлювати бізнес, давати робочі місця. А за той самий газ платитимуть навіть маленька крамничка, яка там продає хліб чи, чи ковбасу, вона теж має обігріватися. І власники ну, мають розуміти вже зараз, буде взагалі доцільно відновлювати там, можливо, пошкоджений магазин і відкривати його. Чи це вже, вже буде газ коштувати стільки опалення, що краще магазин закрити і чекати закінчення війни, кращих часів, а самим там грітися буржуйкою і дровами в цей час. Прошу.
На жаль, на жаль, через умови війни і через непередбачуваність наших східних сусідів ні, ніхто не може сказати, що вони будуть дотримуватися своїх контрактних зобов'язань. Вони вже порушили дуже багато міжнародних законів, договорів, угод, меморандумів та декларацій. А навіть зараз, після того, як Німеччина зробила ряд кроків на зустріч Росії по розблокуванню поставок газу по пів, трубопроводу Північний потік один, вони все одно не відновили ті зобов'язання, які в них є. Таким чином, навіть ті, хто вважає себе друзями Росії, не можуть бути впевненими, що нічого не відбудеться. Це вже не кажучи вже про нас. Таким чином, гарантувати, що вони ще більше не скоротять поставки і ще більше таким чином не виростять ціни для промисловості, ніхто не може. Звісно, робиться все для того, щоб диверсифікувати ці потоки. Європа е, дуже багато докладається зусиль на цьому, бо укладаються багаторічні контракти на постачання е, зжиженого газу з Північної Америки, з Африки, з Катару. Прокладаються та оновлюються контракти по існуючим газопроводам там, з Алжиру, через Туреччину і таке інше. Розконсервовується, точніше, відтерміновується закриття найбільшого е, європейського родовища газу в Нідерландах Грьонінген. Тобто робота йде.
А ці обсяги зможуть замінити обсяги постачання Росією для Європи?
І, на жаль, до цієї зими вони зможуть лише частково е, їх замістити і таким чином частково скомпенсувати е, дикі зростання цін. До повного заміщення потребує потребує певний строк. Зараз дуже багато е, розумних людей сперечається, який це строк. Ми бачимо, що а якщо хтось, типу країн Прибалтики, в які, якщо чесно, достатньо невеликі обсяги споживання вже в цьому році сподівається відмовитися від російського газу, і також в цьому році відмовиться від нього Болгарія, то найбільше споживача, там Нідерланди, Німеччина, відтерміновується в найоптимістичніших прогнозах на пару років наперед.
А як Європа зараз готується економити газ? Можливо, якісь кейси ми, ми могли собі взяти на озброєння теж?
Вони прийняли зараз, Єврокомісія прийняла пакет про так називаємо п'ятнадцятивідсоткове зменшення споживання та цілий ряд заходів. Проте дуже цікаво, що вони, <laughs> може, в чомусь використовують наш досвід, бо вони е, в усіх своїх програмах наполягають на те, що усі обмеження, вся економія жодним чином не стосуватиме населення та побутових споживачів. Е, серед їх пропозицій це енергоефективність, раз, це розконсервування чи відтермінування закриття електростанцій, які працюють на це атомні електростанції, це частково дуже важка дискусія йде, зокрема в нашій дружній Польщі щодо цього, щодо не закриття і відтермінування закриття вугільних електростанцій. Крім того, вони прийняли дуже цікаві рішення, і нам це дуже вигідно, про спільну політику щодо сховищ газу. Бо ми маємо дуже великі сховища, і ми не проти, щоб вони в наші сховища закачували також. Бо це гроші, бо це надійність, бо це наш зв'язок з Європою. А для чого потрібна координація? Бо в одних країнах сховища є, в других немає. Єврокомісія е, докладає зусиль для того, щоб спростити міжкордонні перетоки е, цього газу, якщо десь буде не вистачати, десь буде профіцит, щоб е, уся Європа була теплою взимку. Дуже цікавий перелік заходів, сподіваємося, що вони їх приймуть, бо тоді Європа буде більш політично незалежною, якщо е, посеред зими Путін не виключить газ, вони не почнуть волати, давайте все погоджувати на їх умови. Тому ми дуже підтримуємо те, що вони завчасно розпочали таке робити.
Пан Максиме, я от заходжу на о ел ікс, вибачте за рекламу, і читаю. Ціна дров, дрова, клен вісімсот гривень за куб, сосна сімсот гривень, акація тисяча чотириста гривень за куб, береза дев'ятсот гривень, вільха дев'ятсот п'ятдесят. Ну, з усіх акація найдорожча, тисяча чотириста найдешевша е, сосна. Зараз, ну це так жартома, це так жартома.
Дуб має. А що я сьогодні батькам шукала купити дрова, це не жарти.
Я, да, це, це жартома начебто, але багато дуже людей зараз активно скуповують дрова на зиму. У нас є якесь, ну, стратегічне бачення на рівні Кабміну, що робити, якщо справді газу не буде, якщо справді газ відключать? І що ми будемо робити?
Ну, е, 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 дро, дро, дрова – це індивідуальне рішення, а от щодо біомаси в цілому дуже багато рішень на те є, бо в нас е, багато відходів деревинної промисловості.
Яка альтернатива?
Крім того, у нас дуже багато е, відходів сільськогосподарської діяльності, з яких багато виробництв, які роблять пелети.
За певних умов, певного цінового співвідношення інвестицій та тарифів, це буде дуже вигідне рішення. Воно потребуватиме, звісно, як нормативних рішень, та всяких дозволів, таке інше, але зараз це спрощується. І е, це потребуватиме логістичних рішень, бо повинно сировина це повинна стабільно надходити. Таким чином, е, вся, всяке перевертання на е, біопаливо, е, біомасу в приватних будинках, воно всіляко заохочується, але це індивідуальне рішення. Щодо політичних рішень, це спонукання на, на переходу на це в дрібних господарствах та комунальних підприємствах невеликих міст. Звісно, жодних пелет на Київ не вистачить, а от в якомусь райцентр десять-тридцять тисяч, їх теплоелектроцентраль цілком може е, зайнятися цим, шукати гроші, шукати грантову підтримку, між іншим, від деяких банків і інституцій на це, і переводити на це. Це дуже розумне рішення. Чому? Тому що воно децентралізоване. На жаль, під загрозою знаходиться не тільки житлова, житловий будинок, але ми бачимо, що під загрозою знаходиться також, на жаль, і централізоване теплопостачання, як ми бачили в Охтирці, як ми бачили в, в бідному Кременчузі, який дуже постраждав через ці обстріли, що централізована інфраструктура вразлива. Таким чином, децентралізована інфраструктура і прийняття рішень про децентралізацію і самостійне забезпечення цими, то, цим паливом – це дуже розумне рішення на цю зиму.
Так, тільки має бути рішення центральне, централізоване, що ми робимо, бо в тій же Охтирці збираються наради і немає розуміння, а що треба робити, бо вкладати тут, туди треба мільйони відновлення теплоелектростанції, так?
А жити вже зараз.
А жити вже зараз, а диверсифікувати теж можна, але там є купа проблем і ну, немає, я так розумію, розуміння на рівні Кабміну і профільного міністерства, що ми не відновлюємо, а робимо там автономні, робимо акцент на автономію і на децентралізацію. Чи є, можливо, така програма, вона секретна, і ми не знаємо про неї. Пане Максиме.
А, ну, е, розумієте, місцева влада е, має в нас дуже великі самостійні повноваження, і, в принципі, навпаки, центральна влада не має повноважень сказати, що котельня в школі номер тридцять чотири міста ікс ігрек зет постановою Кабміну чи законом Верховної Ради переводиться з газу на пелету. Це трохи дивно. А це е, місцева влада вирішує самостійно, але е, центральна влада забезпечує це ресурсами, це кредитами, це договорами. В принципі, також є міжнародна допомога. Зараз дуже активізується вона саме в галузевій, е, в паливній галузі багато надходить саме матеріалів, експертизи, запчастин для ремонтів і таке інше. Ми дуже вдячні нашим партнерам. Італія, Німеччина, дуже багато хто допомагає конкретним містам, саме в тому, щоб вони енергетичну інфраструктуру вдосконалили на цю зиму. Але це е, потрібно, щоб це все всі робили, як і центральна, так і місцева влада, але все ж таки е, перехід конкретної школи чи комунального підприємства – це більш місцеве рішення.
Дякую, Максиме.
Дякуємо вам, пане Максиме. Maksym Gardus розказав нам про всі моменти з опалювальним сезоном, які нас чекають. Ну, переважно зрозуміли картину. Експерт з